Українські сили продовжують завдавати вогневого ураження з метою попередження введення в бій резервів противника, порушення його системи управління військами. Серед успіхів ЗСУ забезпечено призупинення логістики противника щодо забезпечення боєприпасами та пально-мастильними матеріалами. Ракетно-артилерійські підрозділи завдали результативних ударів по поромній переправі поблизу села Львове та по двом районам зосередження сил і засобів противника. Підтверджені втрати ворога складають тридцять сім рашистів, три танки, чотири гаубиці МСТАП, реактивна система залпового вогню «Град», десять одиниць автобронетехніки. Склад боєприпасів в Бериславському районі. Ушкоджений вчора в районі Сухого Ставку літак Су двадцять п'ять виведений зі складу ворожих сил. Ворог продовжує повітряну розвідку, використовуючи як безпілотні літальні апарати оперативно-тактичного рівню, так і розвідувально-ударні. Один з таких шпигунів ранком намагався зібрати обстановку по Одещині, ухиляючись від роботи протиповітряної оборони, під пильним спостереженням зманеврував на Миколаївщину, де й був збитий, наголосили українські сили. Раніше радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк розповів ключову мету та стратегію наступу ЗСУ.